Сьогодні у мене ніжні тарталетки із жульєном. Для святкового столу саме то. Давайте готувати, рецепт залишу в описі під відео. На сковорідці обсмажую цибульку до золотистості, а тим часом підготую шампіньйони. Їх потрібно почистити та нарізати. Як тільки цибулька зазолотилася, відправляю до неї шампіньйони і обсмажую на середньому вогні до випаровування рідини. Грибочки вже обсмажилися і на цьому етапі додаю нарізану відварену курячу грудку. Тут я і солю, додаю перець і улюблені спеції. Вливаю вершки, вони у мене жирністю двадцять відсотків. Чекаю буквально пару секунд, щоб вони підігрілися, і додаю пів столової ложки борошна. Воно потрібно для того, щоб наш жульєн був такий більш густіший. Ще протушую одну хвилинку і відставляю в сторону до охолодження. Господині, на моєму каналі безліч різноманітних рецептів. Щоб вам було зручніше ними користуватися, я об'єднала їх в плейлисти. На головній сторінці каналу ви можете їх знайти. Як тільки жульєн трішки прохолов, я починаю наповнювати ним тарталетки. Потім перекладаю їх на форму, яка у мене застелена пергаментом. Посипаю натертим твердим сиром. Для краси можна посипати ще зверху чорним кунжутом. І такі тарталетки я буду випікати буквально десять хвилин, щоб розплавився зверху сир. І самі вони підігрілися. Після цього вони виходять найніжніші. Дуже такі крихкі, ніжні і соковиті. Для свята просто ідеальна закуска. Обов'язково скуштуйте, адже скоро свята.